Вартую! Вартую!
Це що, така сигналізація? Хтось із вас має заборонені предмети?
Ти ще звинуватна, що ми щось поцупили і все пищить, як у супермаркеті.
Та ми ж тільки підходимо до замку, і що там можна поцупити?
Та що, що, мумію? А що?
Мене в Єгипті яку мумію? Теж мені знавець історії та археології.
А от і мумія. Бачите, завмер і не рухається.
Це говоряча мумія, це ще страшніше.
Вартую! Вартую!
Та ну вас, нормальний хлопець, мабуть, закликає туристів.
Дайте хтось водички, бо я від цього закликання.
Ну все, нам капець, він на нас око поклав.
Вітаю вас, жителі славного міста Лучеська.
А звідки тобі відомо, що ми жителі цього міста? А може, ми туристи?
Так, у нас що, щось на обличчі написано? Цікаво, цікаво.
Я служу кликуном у цьому замку вже багато років і навчився розбиратися в людях.
Ой, хотілося повірити, а ну щось про мене.
У тебе є старша сестра, з якою ви зранку посварились. І в тебе завтра контрольна, а ти тут гуляєш.
Ти що, віщун? Провидець? Мольфар? Хто ти?
Я кликун. Я маю про все знати і сповіщати місту. І вам дам спробувати себе у цій справі.
Цікаво, цікаво.
Тут назви кликунів, які завжди існували. Виберіть, ким ви будете, і цим будете займатися.
Зустрічайку, ну то вже зрозуміло, як фахтеша, стоїш на годі і зустрічаєш.
Так, ключник, ну то як директор у школі, у нього завжди в руках велика в'язка ключів.
Вертун? Це не посидько якийсь, завжди вертиться туди-сюди, туди-сюди.
Музика? Ну тут все зрозуміло. Це як наш вчитель музики. Дринь, бринь, дринь, бринь.
Я вибачаюсь, а ми можемо свої назви вигадати і тим і будемо займатися.
Що ж, усі кликуни не відразу з'явилися, а час від часу від потреби. Може, у тому, що ви вигадаєте, теж є потреба? Вигадуйте.
А можна приміряти твій беретик?
А може, потрібно було погодитися на те, що є? Тепер думай.
Ага, ще і всі мають бути різними. Як зробити, щоб не співпадало?
Пропоную розбігтися замком, подивитися на людей, що вони роблять, що їм потрібно.
Точно, піддивимось, підслухаємо і зробимо висновок, які кликуни їм потрібні.
Так, тільки потім зустрічаємось на цьому місці і поділимо, що кому.
До справи!
Що ж, кликуни завжди служили цьому замку. Побачимо, що нового ви запропонуєте. Апші!
Будьте здорові, будьте щасливі, не ходіть, бо соняш.
О, ти кликун побажальник. Такого ще в нашому замку не було.
Будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, не ходіть, бо соняш.
Ну, не буду заважати, працюй.
А не підскажете, де?
Спочатку ліворуч, потім праворуч, а потім прямо.
Дякую.
Кликуни-вказівники? Здорово. А де ваші інші кликуни?
Спочатку ліворуч, потім праворуч, а потім прямо.
Ранка зараз прийде, все заживе, заспокойся.
Кликун жалійку? Нічого собі у вас фантазія. Одобрюю.
Ранка?
Зараз прийде, все заживе. Заспокойся.
Ой, який у вас класний прикид.
Дякую.
А зачіска просто супер. А хода, а очі, та ви мачо.
Кликун похвалу?
Та який ви розумний та здогадливий.
Я зрозумів. Дякую.
А як ви ж казали слово дякую, мені ще ніхто так не говорив.
Що ж, ви проявили себе як неперевершені кликуни. Усі. Ну, майже усі. До речі, той.
А ми йому говорили, що це не найкраща ідея.
Та хіба що переконаєш?
Так, трішки нагадує нав'язливий сервіс.
Це спочатку він на нас репетирував.
Уявляєте, ми ледве втекли від нього.
Ось ви де! Ви такі класні, ви такі класні. У вас такі очі, ви просто няшки.